Ну і давайте протестимо ще старенького Lifan на якість. Ой. <laughs> Що? Протести тільки. Досить м'якенька вилочка передня. Бризговик тримається надійно. Ну, дійшла черга й до боксера. Два брата-акробата на місці. Тепер буде трошки порівняння Tekken нового і Lifan нового.
І кажуть, що вони не крутяться до 9 і
І капець. Те, що я говорив, піар-ход. Так, все перемацав, передивився, зараз тільки пластик. Він що, гнеться чи що? Як метал. Ну що, перший ряд тут очолює у нас Tekken 250, на який я огляд робив чотирьохклапаний, аж душа радується його тут бачить, тому що ну, цей мотоцикл мені сподобався. Там були коментарі, то я скажу публічно, що цей мотоцикл мені подобається. От його дизайн класний, і характеристики, і їде він добротно на свої 250 кубів чистих. Мотоцикл Кові біля нього з цікавого, на який я також робив огляд. Капешечка Lifan 250 і боксер. Це з цікавого в цьому ряду. Ну і також писали за Lifan JR200. Там я в TikTok викладав відео і казали, що там не 200 кубів, а це модифікація. Написано 200, а тут 175 кубів, якщо я не помиляюсь. Ну, сам мот має металевий бак, накладочки пластикові. Я вам скажу, за свої гроші гарний апарат, оскільки він новий, ще про нього мало інформації, але всі знають, що таке Lifan. Можливість записати огляд на цей мотоцикл дав магазин, який знаходиться в Сумській області, місто Ромни. Хлопці активно збирають мотоцикли з уважністю та любов'ю до своєї справи. В наявності є різні малокубатурні мотоцикли. Посилання на магаз буде в описі під відео. Така нова панелька, приборка. Зчеплення вижимається приємно, в міру туго і м'яко. На Mustang X-Street 250 вижимається воно тугіше. Це так в порівнянні, хто має цей мотоцикл або хто катався. Бачу, що вже карбюратор, скільки є підсос.
Гнучкі поворотники. Я замітив Lifan серед Китаю, в них оці резинки, всякі вставочки от такого плана, вони мають еластичний, я б сказав, такий характер, тобто вони не дубові, що є плюс. Посадка мотоцикла така цікава, руль вигнутий, як на моєму, але кут нахилу ручок іде як на спортах, тобто якщо так планочку зробити, як кліпони якісь. Зручно. Як і казав, резина еластична. Ну, в принципі, тут більш нічого сказати не можна. Посадка зручна, але трошки навалюватися прийдеться. Досить м'якенька вилочка передня і в міру тугенька. Задній аморт, ну якийсь такий м'якенький, тобто він м'якіший, ніж на моєму, але все одно він якийсь трошки тугий. Це я замітив у Lifan. У них прикол якийсь робить амортизатори тугенькі. А, ну він навіть схожий такий, як у мене, але пружина там тонша. Але якось це не дуже повпливало на його м'якість. Але він м'якший мого КПТ. Тут без питань. Ручка для пасажира лита. Має таку ребристість, щоб зручно потриматися. Ну, прикольне рішення. Вона така, бачите, буквою В англійською. Ось ці всі накладочки пластикові. Бризговик тримається надійно. Тут також, як на Tekken 250 новому, зробили винос оцього щитка довший, щоб не ляпало нічого вам на хвіст. Тут що смазка, якщо мажете, то вона буде залітати аж он туди. То тут зробили такий винос, щоб вона туди не долітала. Фіксація, як на моєму, чітко. Як і на моєму є такий незначний люфт. Оце, мабуть, єдиний люфт, який виражений на Lifan. На те, як я вирішив, це питання є відос. Там, он, бачите, зазорчик такий є, ходить. Туди вставочку треба резинову поставити, таке колечко. І на фіксатор посадити. В міру зажаті буде щастя, як кажуть. Приборка має. Блін, так це приборка, як на SR Lifan схожа, напевно. 12 тисяч обертів, навіть мій скільки немає. Навіть мій скільки немає, але мій 200 кубів. Тут 175, 12 тисяч обертів. Це ще один показник того, що крутить цей мотоцикл і крейсер більше, ніж 90-95, це я про 200-кубові кажу. 175 кубиків має цей двигун. Приборка має 12 тисяч обертів максимально.
І на SR таке саме. То ви розумієте, да, що тут не буде 95, ніяких 100, того що це, як і казав, більш маркетинговий хід. Ну і те, що я говорив, що оцей щиток, він виноситься подалі, щоб не ляпало мастилом. На JR200 таке саме рішення, як і говорив. Там теж стосовно вихлопної підписник мені писав, що ці вставочки сірі — це пластмаса. В нього такий самий мотоцикл, він його розбирав і знає, що каже. Але я знову беру на ощуп цей метал. Ну не знаю, хіба ламать, ну железяка, от метал пофарбований порошковою фарбою сірого кольору. Ну от таке щось, не відчувається, що це пластик. Оце 100% пластмаса. Мотоцикл Пушинка, це ми вже на нього огляд робили. Дуже м'яка підвіска, яка має ще регулювання, що вилки, що задній амортизатор. Не говорив ще ні разу про Lifan КП-250. Це наш родич Капітоха, КПшки, це все, я б сказав би, з одного тіста все воно ліпилося, тільки це вже старше, більш кубатурніше. Бачок рідини заднього гальма винесений таким чином, відкритий, він не ховається ні за якими щитками. У мене збоку під цими накладками він знаходиться. Резина тут 140 на 70. Трішки ширша, ніж моя. Що цікаво, диск в діаметрі заднього гальма має більший діаметр, тобто більший діаметр має, і як я бачу, є така перфорація. Це значить, що там є АБС, наскільки я розумію. Да, гальма тут, напевне, задні будуть кращі. Диск десь 260 в діаметрі. Задній амортизатор м'якіший, ніж на моєму, це відчувається. І, напевно, підписники мені писали, що якщо я хочу поміняти амор, то от якраз КПшки по ходу цього він підійде. Він справді м'якший. Тут уже йде такий планшетик. Інжектор, походу. Так, ну да, АБС он є, індикатор на приборці. Так само, як і мій має 10 тисяч обертів, що показник того, що тут більш воно, ну коротше, так як воно є. Бо оці нові мотоцикли, які пишуть по 12 тисяч обертів, не знаю, як і казав, маркетинговий хід. Приємне відчуття, як на моєму ручка, навіть така сама. Ну, приборка інформативна, але таке сет. Я зразу не замітив, це що прикол якийсь, тотал, пробіг. Ну да, все правильно. В районі 14 тисяч наїздив апарат. Немало.
Ну, зеркала це взагалі ні про що. Там є он посадочне місце, щоб поставити нормальне зеркало. Давайте на аморт глянемо. Ага. А він взагалі має... Аморт там зовсім інший. Напевно, з цього КПшки він на КПТ не підійде. Ну, добротний мотоцикл, що сказати. Давайте з вами ще поговоримо про таке питання, як якість мотокитаю по візуальному моменті такому, чи змінило щось з того Китаю, який я пам'ятаю. Ще школи трішки ось Tekken помацаємо. Якість пластику. Так я пройдусь по цікавих модельках, щоб ви просто розуміли, за що ви даєте гроші, чи впливає ціна на якість, чи стає з повишенням ціни краща якість пластику, там може менше люфтів, метал більше, так сказати, твердіший. Ну, по максимуму, що зможемо, та й провіримо. То от за Tekken, хочу сказати, я вже його трогав, тут пластик, як я говорю, він більш еластичніший, чим роблять на Lifan. Не всіх, але Lifan, які 200 кубів чистих і більше, вони якісь роблять грубуватий пластик. То тут пластик має такий більш еластичний. Люфти. Як правило, вони бувають отут на дешевих бюджетних мотоциклах, на ходових частинах. А тут, як бачите, їх нема, все працює як часики. Що ножки всі, як відмічав, лапка переключення передач, також без люфта. Як і говорив, люфтів тут по мінімуму, їх толком навіть і немає. Але все-таки в Lifan їх трошки менше і саме в зоні кнопки. Вони більш мають якийсь впевнений, такий, я б сказав би, впевнений хід і нема такого люфта, того що тут все-таки на кнопках є таке, ну. Це все мелочі, але чого Lifan дорожче? Тому що в них все-таки більше така збита комплектація. Це за Tekken. Ну, за метал, що за метал сказати? Хай власники пишуть, оскільки я його не крутив, але на мою думку, Лонцін я не чув, щоб робив херові двигуни, м'який метал, щоб був. Пишіть свої думки, а там розберемося. От форти. Часто люди беруть форти як бюджетника. На фоні Tekken.
Так, все перемацав, передивився, зараз тільки пластик. Коротко скажу, що все-таки люфтів тут трошки більше є, він присутній в лавці переключення передач, трошечки є в ножці для пасажира, точніше для пасажира, як провалюється вниз. І фіксації цієї нема, вона ось ходить трошки. Ну, тут така чепуха. Ну і кнопки щось похоже з Tekken, але більш гірша якість пластику. Тобто, щоб ви розуміли, що все-таки ціна переплачується не зря, бо хтось казав Китай під одну гребінку, що дешевий, що дорогий. Ні, дешевий Китай, він більш має, ну, такий пластик м'якший, він такий трошки рихлий, більш незбитий, є якісь зазори, може дорожчий, він все-таки має більш якіснішу збірку, більш збитіший, нема зазорів, немає люфтів, їх мінімум. Ну, думаю, за метал таке саме можна сказати. Дуже еластичний пластик на кові, я його не трогав в огляді. То скажу все-таки, що не зря виробник це робить, то що ендуро все-таки, мабуть, має мати еластичний пластик, щоб було менше вібрацій. Тому що в мене на КПТ моєму він грубий і на ямах мінімальні, але вібрації є. Ну, поворотники тут дуже м'яко. Ну, дійшла черга й до боксера, до баджаджа. Їх я не записував ні оглядів, ні тестів. Аж самому цікаво, оскільки ця фірма Bajaj дуже багатьом відома як якісна, таке про нього кажуть. Ну, підвіска як у мого, <laughs> не знаю. Тверденька. Давайте перевіримо. Перші відчуття, що я вже говорив в шортс відео, що тут резина досить якісна, еластична, м'якенька, в міру груба. Плавний хід щеплення, рычага, переднього гальма. Досить все-таки якісно зроблені ці органи керування по своїй, в общем, якісно. Кнопки. Органи керування зроблені добротно. Люфти.
Чесно, ну, не знаю, а це вже на моєму такого немає. Навіть на Tekken такого немає. Мінімальний, але це нормально, це, ну, мінімум, це нормально зроблено. Плавний хід. Ну, не знаю, чи так має воно бути такий. Тут мінімальний люфт, його прибрати, в принципі, не знаю. Ну, він трошки є, але лапка, не, точніше кікстартер на Mustang X3 250, він мав набагато менше цього всього. У нього не було цього такого, так сказати, вільного хода. Він був без таких якихось, бачите, трошки вона ходить вліво-вправо, там такого воно було мінімальне. Я не скажу, що боксер це щось погане, але дуже його хвалили, дуже хвалили, і все-таки мотоцикл має якісь та дефекти, оскільки кожен мотоцикл їх має. Але я думав, що тут буде все більш збитіше. Але пластик, метал. Ну, ці накладочки, вони мають таке, якийсь, не знаю, схожий такий матеріал, як і на Форте. Ну, я не наганяю, я так порівнюю оце. Має таке саме, як ота накладочка на боксері. Не знаю, як на мене, трошечки все-таки, як Макс із канала Salve.ua говорив, що боксера вклали на рекламу, піарчик. Все-таки щось є таке. Я не скажу, як я говорив, що він поганий, але все-таки його якось з перебільшенням розрекламували. Того, як я говорив, на мотоцикл наганяти я не можу, то що він має, в принципі, якусь та якість та він має. Але, як говорить багато людей, що він якісніший Китаю, я б так не сказав. Оскільки, як на мене, Tekken більш збитіший, ніж цей мотоцикл. Ви самі бачили, люфтів менше, більш має гарні показники, чим цей мотоцикл. Ну, звичайно, ціна різна, наскільки я знаю, а може ні, оскільки боксер дорогий мотоцикл на фоні своїх однокубатурних родичів. Того, як на мене, по-своєму це міф. Але вирішувати вам, кожен вирішує сам. Ну і давайте протестимо ще старенького Lifan на якість. Ой. <laughs> Ти чого? Протести тільки що торкнувся, він вже хруснув. Блін, це трошки як мезозойська ера вже цей Lifan. Так, накладочка, як на моєму КПТ, щось похоже на бакові.
Це в нас що? Пластик таке як. Те, що я казав, Lifan робить твердий пластик. Твердий, в міру еластичний. Це відчувається. Ну, блін, ну не хуя накручувати те, що в мене типу Lifan, я буду топити за Lifan. Вам на власні очі показую. Ви самі бачите. Lifan має досить гарну якість пластика. Щось дуже похоже було, не раз уже його згадував, мого знайомого на Yamaha MT-07 22 року. Там також пластик в міру еластичний, але грубий. Ну подивіться, він що, гнеться чи що? Це як метал. Це не пластик, це метал якийсь. Шутка, це пластик, просто він досить такий, я б сказав би, міцний. Усе, що не візьми. Люфти. Стоп. Ключик, Макс, глянь, який ключ. Да-да, он Макс показує, маєш такий самий ключ. І тут. Тут такий самий, то що це КПшки, це все родичі, в них іде як родовід, такі КП, КПТ, КПР. Щеплення вижимається, я говорив. Резина. Все добротно. Кнопочки. Чітка фіксація без люфта. Порядок. Що сказати? Порядок. На моєму це все більш догнано. Кожна кнопка, кожен рычажок, все працює без люфта, мотоцикл дорожчий, так само, як і у Макса на КПТ.
Ого.
12 тисяч 175 кубиків.
У мене CTR був, так там теж, по-моєму, на 12 закінчувалось.
12, да? І як ти його крутив?
І кажуть, що вони не крутяться. До 9 і все, не крутяться.
І капець. Те, що я говорив, піар-ход. Ну і Viper. Пластик. Казали, що Viper Mustang це саме гірше, що може бути. Не знаю. Але мені вже подобається металевий. Люфта немає. Ну да, органи керування не так якісні, як на Lifan чи Tekken. Тут люфт є, ручечка має такий якийсь твердо-крихкий матеріал, резина чи пластик ось і от. Сам пластик. Ну, непоганий такий він. Щось похоже, як ми дивились на. Щось похоже, як на Форте. Ну так. Не додумали, це що?
До речі, навіть тут кік не має такого люфта, як на баджаджі. Може, там підкрутити його можна. Чітко працює. Та що, коротко скажу, що все-таки Viper має таку приблизно саму збірку, як і Forte. Forte, оце, коротше. Ціна того така на нього. Тобто є такі моменти, що так само поворотнички. Ну, люфт є, ну розумієте, що Китай відрізняється, нема такого, що Китай це одне й те саме. Більше люфтів на органах керування, на лапках оцих. Непоганий пластик, але оце все є, те, що я говорив. На тих мотоциклах цього нема. Думаю, по металу буде таке саме. Коротше, дорожчий Китай має кращу збірку, одним словом. Не доказав, пацани, за ножку. Тоді в тому відосі, коли робив огляд, бачите, яка вона завдовжки. Ножка. Як в ендуриків, довгенька. Але кліренс тут якийсь дорожній, як на мене, що в моєму Lifan. А ножка як в ендуриків. Ну закос під ендуро, капець. Кліренс, ну да, таке як в моєму Lifan, мо чуть-чуть вищий. Ні, трішки вищий все-таки. У мене труба вихлопна йде отут. Вона заважає дуже. Кліренс був би більший, якби не вона. За ножку сказав, що вона тут довша. І не сказав в тому огляді, що централки Tekken немає. Де вона? Не захотіли централку поставити сюди. Ремонтуйте колеса, це ж типа як ендуро його рекламують по ярам, по лісам, по бездоріжжі такому легкому. На такому покритті дуже легко пробити колесо і я не знаю, як ви будете шукати пенька там чи ще що там робити, щоб заклеїти колесо або відремонтувати щось. Типа це підтягнути, все остальне. Ну, коротше, недочот, як на мене. Але може воно і на краще, то що централка б забрала більше кліренса. Два брата-акробата на місці. В 4V і НБФ2. Зараз ще трохи порівняємо все-таки Tekken з новим КПТшкою. Ну що, тепер буде трошки порівняння Tekken нового і Lifan нового. Макс провів в руках свого мотоцикла сюди. Коротше, що ми замітили тоді ще, чого Tekken візуально здавався менший. Та того, що як і говорив, оце в нього Все спрямована оця маса в оцю точку, тобто ви навіть за руль сідаєте, помітили, що такий бак у нього широкий, масивний, така бочечка. Але потім, коли ми заходимо далі, там як обрізали, нема нічого. То КПТ візуально, це я вам так говорю, що він все-таки, я не скажу, що вони прям дуже велика різниця, але КПТ чогось візуально здається більшим. То що в нього ось бак теж такий широченький, немаленький. А потім, як бачите, не обрізається цей клюв, він додає масивності. Клюв, приборка, вітровик, хоча з вітровиком Tekken, хто знає, теж який буде. То по габаритах до чого я це все? Отак, опа. По габаритах Tekken візуально сприймається меншим, не знаю. Не набагато, але меншим. Від КПТ. Та що, пишіть, задавайте питання, який вам мотоцикл сподобався саме більше, який маєте намір придбати, що зауважили, що помітили. Можливо, напишіть стосовно якості та експлуатації двигуна свого мотоцикла, оскільки, як я говорив, можна візуально подивитися пластик, подивитися зазори, люфти, а от метал — це зовсім інше, його ресурс. Так що на зв'язку. А ну, зараз Макс, секунду. Ну тільки що за поворотники, дивіться, ну однакові щось на Tekken і на Lifan. Скопіював Tekken. Скопіювали виробники візуально поворотники, але, як і говорив уже, все, далі ламать. Еластичності немає. Тут. Розумієте, резина. Та навіть пластик відчувається дорожче. Тут він такий більш якийсь шероховатий, твердий.